Вітання, друзі! Продовжуємо відеоогляд наших подаруночків. І перед вами подарунок номер 15. Це є 3 кг і 40 грам класних суперових цукерок. Поміщених в таку класну коробку, куб. Вона дуже мальовнича, гарний, якісний картон. Отож, цукерочки. Тут 99% всі шоколадні цукерки з компанії Світоч, Рошен, АВК, Мілка, тут є Харківська бісквітна фабрика, Аметист. Давайте детальніше дивимося по цукерочках. Отож, батон помадно-шоколадний, тофі, оксамит ночі, барні, шармики, кокочоко, монблани, шоколадна ніч до вибору до кольору, монблани теж, шармик з цілим фундуком, труфальє, труфель, батончик, так, це грильяж грильяжний, теж дуже смачненький, лайн, несквік, мілка, барні, живіленд у нас тут є, шармик з цілим фундуком, ще один лайн, паратруфель, крем-лате. Ось подивіться на цю всю смакоту. Це є 3 кілограми цукерок, класних, гарних, а саме головне – свіжесеньких. Дата виготовлення буде жовтень-листопад 2024 року. Найсвіжішу цукерку поміщаємо в найкрутіші класні коробки і відправляємо до улюблених наших клієнтів. По Україні доставка безкоштовна при замовленні на суму від 3,5 тисяч гривень. А якщо у вас більше як 30 подарунків, то ми можемо індивідуально вам калькуляцію скласти. Також всі деталі можете уточнити у менеджера по вмісту, по складу, по упаковці. До зустрічі на замовленнях. Ваша унікальна цукерочка.